У Житомирі сьогодні на позачерговій сесії міської ради виділили кошти на покращення стану укриттів. Після того, як усі укриття в Житомирі обстежили, було визначено суму в п'ять мільйонів гривень.
Сьогодні виділена в програмі зазначена сума п'ять мільйонів. Після того, як були обстежені укриття, які переважно знаходяться в багатоповерхових будинках, відповідальність яких і управляючих компаній, і О С Б Б, є багато дрібниць, які потрібно просто людям іноді просто допомогти. Це переважно електрична частина, десь щитова потрібно замінити чи відремонтувати, десь зробити освітлення, десь вхідні двері зробити.
Мер міста зазначив, що скарги на неналежний стан укриття поступили по двадцяти відсотках усіх укриттів міста, частину з яких вже встигли виправити.
Частина порушення, ну, та, що я казав, що не відкриті. Ну, тут реагувати можна по-різному. Вони повинні бути відкриті. Тому навіть ми вчора пропрацьовували варіант, у нас відкрита вже електронна мапа, на якій можна подивитися всі бомбосховища, укриття, які знаходяться в місті, це кому вони належать, як вони працюють, вся інформація з адресами, вся інформація є. На багатьох дошках нема адрес. Нема адрес. Ми передаємо друковану продукцію, щоб люди відповідальні вписали, не вписують. Не вписують. Тому ми будемо самі, управління буде само вписувати і передавати вже О С Б Б управляючим компаніям для розміщення. Це друге порушення. Третє порушення – це там захаращені сміття, це теж є. Тут прибираємо. Деякі були підтоплені. Там по вулиці Подомбровського, якщо не помиляюсь, було підтоплено, і таких декілька вже виправили, все зробили, ситуація нормальна. Десь протікають мережі. От також ці кошти допоможуть зробити там поточний ремонт, невеликий ремонт, виправити дану ситуацію. Ну, там десь сім-вісім пунктів таких системних порушень.
Перших два мільйони вже виділено з місцевого бюджету. За ці кошти укриття за необхідності відремонтують, приберуть та встановлять цифрові замки.
Буквально на сьогодні-завтра ми відпрацюємо і випробуємо електронний замок, який встановлюється на двері бомбосховища. І управління цими замками в тому числі буде і в нашого місця. При сигналі тривоги вони дистанційно можуть зразу відкрити всі укриття автоматично, і на мапі буде сигнал, що зеленим, що це відкриття, укриття відкрите. Це для того, щоб продублювати відповідальних, бо ситуація може бути різна. Людина пішла в магазин, поїхала на базар, Е, Оголосили повітряну тривогу і всі стоять під будинком, чекають, поки е, повернеться. Е, Ці замки достатньо прості, але я думаю, що от сьогодні-завтра будуть випробування. Якщо нормально, будемо встановлювати на всі укриття.
Порядок використання цих коштів буде розроблений та затверджений на виконавчому комітеті. Ремонт укриттів відбуватиметься за умовами співфінансування дев'яносто на десять, де дев'яносто – це місцевий бюджет, десять – кошти співвласників багатоквартирних будинків.
Коли перевірки переходять не під час повітряної тривоги, тому частина укриттів зачинена. І моя позиція, що якщо є відповідальна людина і люди можуть вчасно отримати доступ під час повітряної тривоги, вони повинні бути зачинені. Ми вчора збирали і голів О С Б Б, управляючі компанії, і вони всі підтримують дану позицію. Бо якщо ми просто відкриємо обладнання, то в нас там не буде ні електрощитових, ні обладнання, у нас деяких там і стільці покрали.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко. У центрі подій. С Т В.